Доброго дня, шановна спільнота. Хочу поділитися з вами рецептом печеного сала. Це найдобріше сало, яке я куштував в своєму житті. Сало я дуже люблю. Ну, а це сало люблю в два рази більше. <laughs> Моя дружина його смачно готовить, тому вирішили поділитись з вами цим рецептом. Беремо сало, ну не знаю, тут кіла два. Часник товчимо, там он на тарілочці, сіль, перець, приготовимо рукав, ну і противень, на якому воно буде пектися. Ну що, будемо приступати до процесу. Так, беремо сало, перчимо його так гарно, мнемо, ще перчику, солимо гарненько, натираємо чесничком. Треба десь скільки головка чеснику, так? Да. Ложимо в рукав тепер. Беремо лаврушечку. Ну так, по смаку стільки ось лаврового листа кладемо. І заливаємо водичку всередину. Е, ну, води десь двісті, двісті грамів. У нас виходить дві отаких чашки води. Як мені здається, то вода тут грає основну роль. Бо коли без води воно печеться, воно дуже якось зажарюється, з його всі соки вижарюються. Коли воно з водичкою, то воно печеться. І смак виходить дуже-дуже, ну, дуже вкусний. Попробуйте, ви не пожалієте. Ну і все, коли зробили це все, То беремо цей противень і несемо в духовку. Десь е, печем, десь при температурі сто вісімдесят градусів, десь е, два-три часи. Наше сало готове. Отака смакота получилась. А запах який не можна передати словами. Готовилось дві з половиною години.